Мої вітання, шановні колеги. Сьогодні короткий огляд про програму для створення скріншотів. І не тільки можемо створити завдання, інструкції за допомогою лише одного інструменту. Перейшовши за посиланням, яке я вам залишаю, і натиснувши кнопку «Завантажити інсталятор», відбувається стандартне завантаження, обираєте, де вам зберегти даний файл, щоб ви мали змогу його потім знайти. Після того, як він завантажиться, в завантаженнях ми відкриваємо даний файл, подвійний клік, кнопка «Виконати», і далі йде встановлення даної програми. Я її не буду встановлювати, тому що вона у мене вже встановлена. А після того, як ви це зробили, де шукати дану програму? Перший спосіб: натискаємо на стрілку, і ось наша піктограма нашого Flameshot. Затискаємо ліву кнопку миші, і з'являється панель інструментів. Олівець, лінія, стрілка, виділення прямокутником, ну, якщо треба закрити якусь частину, еліпс, маркер для виділення тексту, сам текст. А далі нові інструменти, які стануть вам у нагоді. Ну, перше, це такі маркери, тобто ви бачите, якщо нам потрібно якусь інструкцію прописати, можна позначати кроки. А що дуже цікаво, якщо затиснути ліву кнопку миші, то можемо направляти, так, вказуючи, що нам потрібно зробити. І бачимо, що йде автоматична нумерація, вона не збивається. І можете так продовжувати, скільки вам вистачить. А наступний інструмент – блюр. Буває так, що, наприклад, показували, як якийсь процес виконати, і випадково на скріншоті ваше ім'я позначилось, або електронна пошта, або пароль, і треба закрити. Ось цей інструмент Blur нам допомагає розмити непотрібну інформацію. Далі інвертування кольорів, тобто біле стає чорним, червоне стає зеленим.
Ну, такий спосіб теж виділення. Наступні інструменти для переміщення, тобто ми можемо перемістити цю частину. Можливо, не все захопили, а можемо посунути, збільшити, зменшити, просто перенести кнопки відміни. І далі, наприклад, ми можемо скопіювати і вставити у, скажімо, презентацію. Зберігається в презентації створений скріншот. Це якщо вам потрібно додати це як ілюстрацію до вашого документу. Якщо ж вам потрібно буде його просто завантажити, ми натискаємо кнопку «Зберегти» і ми бачимо, нам пропонують обрати шлях для збереження, папку. Наприклад, це будуть зображення, обираємо якусь папочку і натискаємо кнопку «Зберегти». Все, скріншот збережений. Як же ж швидко викликати дану програму? Для цього потрібно натиснути кнопку Print Screen, де нам її шукати. Ось кнопочка Print Screen, вона знаходиться біля кнопки еф дванадцять. Тобто мені достатньо зараз її натиснути на своїй клавіатурі, і в мене з'являється частина для виділення екрану. Кнопки збереження на хмару я не показую, тому що потрібно попередньо зареєструватись на сервісі, сервісі Imgur. А передостання кнопка – це для роботи з терміналу, ну, для просунутих користувачів, які не люблять кнопки, а люблять писати команди вручну. Ну і ще такий цікавий інструмент, який дозволяє дане зображення закріпити на вашому робочому столі. Тобто, натискаючи на нього, як ви бачите, вирізається частина і залишається на вашому робочому столі, поки ви його не закриєте. Можете скопіювати, зберегти. Якщо вчасно не зробили, не вирішили, яким чином скористатися, то можете зробити це після того, як продумаєте, як використати той чи інший скріншот. Ось таке цікаве і корисне Цікавий корисний додаток я хочу вам порадити для використання у вашій роботі. Багато різних можливостей. До речі, не показала ще одну. Зараз я зроблю ще один скріншот. Можливо, подумали, все зелене, де ж кольори міняються. А для того, щоб змінити кольори, нам потрібно потримати на відповідній фігурі. Зараз я виділю що-небудь. З лівої сторони, наприклад, обираючи інструменти, ті чи інші, наприклад, текст. Да? Текст можна змінити шрифт, яким буде написаний. Бачимо, що можемо змінити нахил, закреслення, тобто написати якийсь текст. І тут знаходиться зміна кольору. Натискаємо на цей трикутник, обираємо колір, який нам потрібен. Бачимо, що можемо навіть розмір змінити, який ми бажаємо застосувати. Зараз сірий. Перемістити треба ось цей кружечок, щоб він співпав з кольором, тому що саме цей кружечок буде визначати, який колір ви будете використовувати. І у вас така підказка є угорі. Ви будете бачити, який колір зараз є активним. А внизу ви бачите, у вас є інструменти, які ви вже використали. Кнопкою Delete, до речі, зараз я її покажу, так? Кнопка Delete, де в нас знаходиться. Так, закрити. Кнопка ось Delete наша дозволяє видаляти непотрібні частини. Тобто print screen починаємо робити, виділили, наприклад, поставили ви зайві маркери, які вам не потрібні. Натискаючи з лівої сторони «Налаштувати інструмент», ви можете прибрати зайве. Обираєте непотрібний елемент і кнопкою Delete видаляєте. Обираємо колір, можна навіть для кожного елементу окремий зробити.
І, як бачимо, таким чином можна налаштувати ваш скріншот такими елементами. Так, ну, здається, розповіла про все. Є можливість до застосування у різних етапах вашої роботи. Сподіваюсь, відео було корисним. Якщо що-небудь не зрозуміло або бажаєте дізнатись про інші функції цієї програми, звертайтесь, я вам з радістю відповім. На цьому в мене все. Дякую за перегляд.